Справ Полтавщини.
шістнадцятьом правоохоронцям Полтавщини, які сумлінно несли службу в зоні АТО і отримали ушкодження різного ступеню тяжкості, вручили подяки і матеріальну допомогу від Української секції Міжнародної поліцейської асоціації.
Брак військового досвіду не завадив. Перевіряли транспортні засоби, надавали допомогу мирному населенню під час тимчасового переселення з місць ведення бойових дій, охороняли стратегічні об'єкти та
Голова організації Андрій Василишин подякував працівникам міліції за мужність і самовідданість. Міліціонери, які стали учасниками неоголошеної війни, досі не відійшли від пережитого. Але якщо доведеться, говорять, поїдуть ще раз.
Воно страшно, нема чоловіка, який не боїться. Ну, треба якось перебарювати це все.
Любого чоловіка після такого поміняється світогляд, в будь-якому випадку поміняється і то, що там було. І на даний момент, що щастя, звісно.
Які цінності для вас зараз? Перш за все.
Перш за все, це цінності, напевно, життя. Цінити більше починаєш.
У зоні проведення АТО загинуло двоє правоохоронців області.
Мельничук, рядовий міліції Віталій Кузьменко.
Указом президента вони нагороджені орденом за мужність третього ступеню. Ще тринадцять отримали поранення, десять – травми різного ступеню тяжкості. Один міліціонер вважається зниклим безвісти. Наші земляки, які працюють в органах Міністерства внутрішніх справ, не лише несуть службу на блокпостах та забезпечують громадський порядок, вони допомагають відновлювати комунікації у звільнених селищах.
Конфлікту і сьогодні. Відтак охороняли стратегічні об'єкти та об'єкти, що забезпечують.
Водночас головний міліціонер області Олег Бех повідомив про злочин, вчинений правоохоронцем Полтавщини.
Был задержан один из работников милиции, который нес службу на одном из блокпостов в Донецке, где, превысив свои должностные полномочия, совершил убийство молодого парня, волонтера, который туда приехал оказать помощь э, бойцам, которые несут там службу. На сегодняшний день он задержан, дает признательные показания.
Свого колегу, зауважив Олег Бех, затримали правоохоронці Донеччини і Полтавщини. Нині справою займається Ес Бе У.